Ноги паралельно друг другу на ширині тазу. П'ятку штовхаємо туди в сторону. П'ятку передньої ноги теж штовхаємо в сторону. У нас таз починає чик робити такий рух в сторону. Зрозуміло. Відчули, що таз він такий увімкнувся. Тепер ми п'яткою постійно штовхаємо передню ногу і коліно трошки зігнуто. І ми починаємо м'яко розвертати передню ногу. І ми починаємо ще більше розвантажувати свої суглоби, гомілку, коліно та тазостегновий суглоб. Ми постійно більше навантажимо задню ногу. Ми штовхаємось п'яткою, і коли п'ятка передньої ноги в сторону йде, ми відчуваємо, що таз ще більше розвантажується. Таз чуть-чуть відчуйте, як він там кришу вивільняється. Ваші ноги будуть легкими. І так, розвертаємо 90 градусів, ноги зігнуті, таз провертаємо на себе, потім чух тут, постійно отримуємо відчуття, що відбувається в тазу. Коли у вас уваги більше, пальці нижче пупка, спрямовуємо увагу, дивимося у простір перед собою деконцентровано. Це допомагає більше відчувати своє тіло, коли ми дивимося у простір, не вивалюватись в увагу зовнішньо. І обкатуємо м'яч перед собою, відчуває, що там відбувається з ногою. Задня вона включилась, передня розвантажується. Дивимось у простір перед собою. Розслабляються лопатки. Розслабляються долоні. Оцей стан в наших долонях передається у всьому тілу. Наш мозок запам'ятає це розслаблення, і він це розслаблення автоматично буде спрямовувати туди, куди ми спрямовуємо увагу. Так працює наш мозок. Це вчені вже дослідили, і ми можемо це використовувати.